Брезентів дасть, то що то понакривати, якщо надо. Я ж спрашую.
Тут бульдозер тільки заганять і зганять його все. Все. Ага, добренько.
І потім вже ще ж тоді розберемося, там яка там ще може невеличка допомога селищної ради буде, там все одно ряд
Ну я поняв. Собак, курей сотня лягла.
Так а песа ви знайшли зразу, що откапували, як він?
Откапував, він скавчав.
А, він скавчав під уламками, так?
Да, скавчав. Да. Откопали ми вчора приїхали, откопали.
А не відкриєш, бо та балка мішає.
Ой, звук був. Ну, кришу підняло повністю, кришу підняло і поставило. Вона з того дому.
І желізо зняло. Я думала, хоч желізо буде.
З 62-го году.
Як народився?
1962-го, да.
Це будували чи це батьківський дім?
Батьківський.
Батьківський.
До 6:30 в мене відро риби. Відро риби.
Він її купив, я не знаю. Хто тут приписаний, скільки тут приписано, не знаю.